І так, сьогодні субота, і ми їдемо в Кастораму. І може заїдемо в Лерой Мерлін, бо хочемо подивитися. Що ми хочемо подивитися з тобою?
Плитку до підлоги.
Ага, плитку до підлоги і, може, плитку в ванну. Так що, кому подобається такі відео, запрошуємо на кухню. От можна такі лампи взяти. Такі шафки обов'язково треба зробити. Отакого воно від'їжджає. Тут все на полках є. Тільки затемнене шкло зробити. Ось так. І таку меншу. Ось тільки затемнене шкло. Дивіться, скільки тут на спеції, на все. Дуже гарно. Ось така полочка. Але затемнене шкло, бо то буде негарно. Які тут ще полички є? О, така. Не знаю, що тут можна поставити. Така шафка. Так, тут ще є отаке щось. О, оце треба буде зробити. Раз. Бачите, як класно собі виїжджає. Що тільки не придумають. Так, ми хочемо острівок робити. І ось тут є такий варіант. Полички, бачите? Але я би хотіла тут тільки шуфляди, щоб було. Тому що тоді зручніше. І в мене буде острівок приблизно такий, тільки не буде газової плити, а просто буде робоча поверхня. От, дуже гарно, такий от інтер'єр. Подивися. Бачиш? Так, так. І от які меблі гарні. От такого вони кольору. Тут його так не видно.
Ну от тут найбільше видно.
Де? Ага, во.
О.
О, і подивись, які чудові меблі, вузенькі, гарні. І ось такий колір, прекрасний.
Добре.
Бачиш? Тобто, не треба брати плитку зелену на підлогу, можна взяти її е, меблями. І от навіть таку плитку викласти.
Та лампа хороша.
Тобі така плитка подобається? Мені, наприклад, таке, дивись, як гарно той наш кран буде. У нас ж такого самого кольору кран. І так викласти там душову ту. Буде чудово. І ми тоді не переживаємо різати плитку, не різати, менша, більша.
Тільки враховуй, що там багато швів.
Чим більше швів, тим більше митимеш.
Я розумію. Але там не будемо так часто в душ ходити.
Ну, ну.
Наша ж ванна основна на першому поверсі.
Ну так вона, типу так.
І дивися, і так лампу повісити. Дивись, як гарно. Супер просто.
Угу, угу. А плитку якусь трошки іншу.
Мені дуже подобається. Дуже подобається.
Да? Але плитку іншу.
Ну, не знаю. От такий інтер'єр мені теж подобається, тому що та плитка, здається, що вона три де. Така, що вона, її мити треба буде. Але вона, подивіться, от. Плоска. Але так зробили, що таке враження, що вона випукла. І дуже гарно, між іншим. Дуже гарно, мені подобається. От дивіться, який гарний інтер'єр. Суперовий просто. Нам би підійшов такий. Тільки в нас би був тут душ. Оці квіти було би там, де, там, де душ, ці квіти. Потім всюди йде так. Стіна одна, а інша стіна просто біла. Просто біла. Молочно-біла. І біла плитка на підлогу. І меблі білі. Дивися, супер. Оцей інтер'єр мені дуже сподобався. От я тому хотіла тобі це показати. І зверни увагу, бо дивися, які лампи. Оці лампи такі я би хотіла на кухню. Ну, приблизно такого типу. По дві так, по дві, по дві, бачиш? Ні, оце мені дуже сподобалось. Просто супер. Не знаю. Гарно освітленням ще доробити, то все. І буде дуже гарно. Стеля буде біла. Буде зі стелі світити. Ми зробимо, знаєш як? Так як ми в тій кімнаті зараз зробили, просто поріжемо леди. Отако поріжемо. І буде гарно світити в різні боки. Побачимо. Як вам такий інтер'єр? Ось дивіться. Такі кольори. Ну, це називається бетон зараз сучасне. На підлозі бетон, на стінах бетон. Ну, мені не подобається. А вам як? Ще раз зніму цей інтер'єр. Тільки єдине, що б я тут поміняла, під оцю плитку дали би такого кольору умивальник. І тоді на білій тумбі він просто вискочить і буде дуже гарний. Так що я пошукаю такий умивальник. Значить, ми вже вирішили, ми беремо цей інтер'єр. Дуже гарний. Ось ця плиточка, дивіться. Можна зробити інтер'єр ще в таких кольорах. Ось таке листя, там, де душ поставити. А тут далі таку і біле. Або зробити так, як я казала, з тою, от, синє і такі квіти. Не знаю навіть тепер, що мені ліпше подобається. Кажіть вам, яке краще. Цю плитку і цю, чи ту синю і ті квіти. Бо і та, і та мені дуже подобається. Хмара цікава. Там сонцем освітлено. А тут така, якби, навіть не знаю, черепаха щось в руці тримає, що такого не бачила.
Клас. І ось у нас така картина. Значить, спальня номер один на сьогоднішній день так виглядає. Оце зверху стирчать дроти, сюди будуть йти леди, підключатися. Це для них тільки зроблені місця, такі коробочки. Туди будуть вставлятися леди.
Live your truth, and good will come to you.
Це стіни вже, ой, які гладенькі, пофарбовані.
Home, sweet home.
Не знаю, чи образ, чи два. А тут стіни
Home, sweet home.
мінятися кути. І тоді ми вже приїдемо і будуть малювати стіни. Мій чоловік переживав до приїзду гостей, не висмердиться фарба. Але сьогодні чули, що все ота штукатурка теж вже закінчилася. Сьогодні вже зробили підлогу.
Grounded, steady, earth between your toes, arms wide, ready, love is true, you know.
Ванні і це все. Зараз малюють.
Come roll, you can borrow calm, piece by piece, thriving in your bones.
Тут вони без підвісу стіни. Але купили карніз і повісили вже можна буде тут жити. Ось так кімната виглядає на сьогоднішній день, на суботу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня. Скажіть, будь ласка, у кого дев'ятнадцятого липня зацвіла магнолія? У мене зацвіла. Подивіться, яка краса. <laughs> Пару квіточок, але зацвіла. Ось. дев'ятнадцятого липня, прошу.
Free, flowing, sailing with the wind, not
Це, напевно, вона так е, бореться за життя, тому що мій чоловік хоче її зрубати, а вона так бореться за життя, що я вам дам квіточки навіть в липні, тільки мене не зрубуйте, будь ласка.
how this story ends. I know you'll find a way.
Live your truth, and good will come to you. Home, sweet home. Home, sweet home.